Як і минулого року, до фінального етапу Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед дівчат дві тисячі другого року народження пробилися команди Рівного, Дніпропетровська, Бердянська та Нововолинська. У півфіналі рівнянки прогнозовано здолали одноліток із Бердянська вісімдесят п'ять сорок чотири, а команда з Нововолинська несподівано виявилася сильнішою від дівчат із Дніпропетровська сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Свої шанси на перемогу у фінальній грі проти команди Рівненщини волиняни оцінювали обережно.
Шанс є завжди, але команда дуже сильна, суперник дуже такий достойний. Будемо старатися. Готувалися ми, як сказати, ну, трудилися діти, тому що грати з такими командами, як Дніпропетровськ, Рівно, такими школами дуже тяжко нам. У нас містечко невеличке, дітей вибір невеликий.
Втім, боротьби у фіналі не вийшло. Баскетболістки з Нововолинська надто багато сил віддали у півфінальній зустрічі, тож рівнянки без проблем обіграли суперниць вісімдесят дев'ять сорок три, вигравши чемпіонат Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги вдруге поспіль.
Нововолинськ – достойний суперник, з яким можна змагатися. У нас багато підборів. У нас гравець Богдана Гупалюк, вона зробила багато підборів. І за рахунок цього ми, думаю, виграли.
Окрім золотих медалей та кубка, гравець рівненської команди Владислава Кіба отримала від організаторів і приз найкращого гравця турніру. Наставник рівнянок Валерій Жартун залишився задоволеним діями підопічних на майданчику.
Є багато помилок, робочих помилок, які не так просто виправити, і це час, над якими треба працювати і працювати. Але з, з двома такими перемогами в полуфіналі і фіналі я не можу бути незадоволений діями дівчат. І шукати, знайти завжди можна щось погане, але це не той випадок, коли треба щось шукати погане.
Вже наступного тижня у фінальних турнірах Всеукраїнської баскетбольної ліги зіграють рівненські баскетболістки двотисячного та дві тисячі третього років народження. Вирішальні матчі пройдуть в Одесі та Києві відповідно. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».